Росія під масованою атакою. Перемовини України та Америки у Саудовській Аравії. 1112-й день повномасштабної війни. Про це та інше інформаційно у підсумковому звіті візиту вівторка 11 березня. Вітаю, у студії для вас працює Ярина Скрипачова. І стартуємо із наголосом на головне та цікаве життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів. Тож сьогодні у випуску. У Полтаві екс-чиновників судитимуть за розкрадання на закупівлі дронів. Вибори ще далеко, а рейтинги вже малюють. У Кременчуці проводять платне опитування про кандидатів у мери. У Кременчуці побили двох підлітків. Поліція встановила нападника. Дорогу зробили, однак інтереси місцевих мешканців не врахували. Скарги на адресу міської влади. Незабаром у Кременчуці має відновитися реалізація комплексної міської програми «Доступна аптека». Вимкнути не можна увімкнути. Кому у питанні опалення в оселях кременчужан ставить перший віцемер Пилипенко. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї почала працювати персональна виставка кременчуцької художниці Любові Єлісіної під назвою «Барви життя». Незабаром у Кременчуці має відновитися реалізація комплексної міської програми «Доступна аптека». До оновленого переліку лікарських засобів для провадження системи реімбурсації, тобто забезпечення економічної доступності на ринку лікарських препаратів, має увійти 52 засоби вітчизняного виробника. Про це минулого тижня повідомив під час засідання виконкому директор департаменту охорони здоров'я міста Максим Середа. Наразі програма поки що не запрацювала, однак нагадаємо, також громадяни можуть отримувати окремі ліки за значно меншими сумами по програмі «Доступні ліки». Про обидві програми та найближчі зміни далі у сюжеті Еліни Романченко.
Перелік препаратів, які призначають для лікування гострих та хронічних недугів, оновлюють раз на 3 роки. Сьогодні дізнаємося, які препарати наразі надійшли за програмами «Доступні ліки» та «Доступна аптека» і як часто їх уже замовляють містяни. Однак, прийшовши до аптеки за однією з адрес, де має здійснюватися реімбурсація, виявилося, що договори на обидві програми поки не оновлені з Нацслужбою здоров'я. Більше про зміни можливо буде дізнатися у сімейних лікарів. А от коли отримаєте рецепт і плануватимете йти у ту чи іншу аптеку, які зазвичай відпускають дані медикаменти, рекомендуємо перед тим уточнювати наявність препаратів по телефону заздалегідь.
З нового року поки ще не оновлювалося. Чекаємо договори, поки всі підпишуть, поки буде все готове. В минулому році це все відпускалося, так. Це на все на 50% знижка йшли препарати.
Проглянути майбутній перелік з 52 препаратів можна на сайті Кременчуцької міськради.
Є ліки, які Відшкодовуються повністю, безкоштовно вони відпускаються, а є ліки, які відпускаються з компенсацією. Від тиску, це може кров для розжиження крові, це може бути сердечні, кардіологічні препарати. Так, для цукрового діабету дуже багато препаратів і затверджені є безкоштовні, які в нас люди постійно беруть. Імпортні, іначе вітчизняні.
Серед доданих – ліки для пацієнтів з хронічними захворюваннями, бронхітами, пневмонією, гострими шлунковими хворобами. Відмітимо, що анонсовану знову владою доступну аптеку варто чекати деякий час. Скористатися нею зможуть як містяни, так і мешканці району. До речі, коли саме скористатися, пан Середа у коментарі нам не поточнив. Цікаво, що у Кременчуці про неї теж практично не знають, хоча і в міськздороввідділі запевняють, що договори з НСЗУ укладено. Та вже, мовляв, протягом 2 днів лікарі почнуть виписувати рецепти з оновленого списку. А поки маємо, що маємо. А доступна аптека колись користувалися?
Доступна аптека.
Це міська. Теж там є деякий список, але 50% компенсовується.
Ні, там не користувалися.
Не чув такого. Ні.
У той же час медикаменти за держпрограмою «Доступні ліки» відпускаються практично у всіх аптеках міста. Про неї кременчужани говорять жвавіше. Доступні ліки або доступна аптека. Щось замовляли? Ніколи нічого не замовляли?
Ні.
Ні, не замовляла.
От тільки що взяли.
Так, я хворію на цукровий діабет, і сімейний лікар виписує мені рецепт, і безкоштовно мені дають таблетки від цукрового діабету.
Так, містянину Віктору сімейний лікар почав виписувати направлення на доступні ліки близько року тому. Розповідає, сума економії незначна, але щомісяця це дозволяє зберегти 500-600 гривень. Додамо, користуватися програмами можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, чорнобильці, пенсіонери, діти з інвалідністю з багатодітних родин та до 6 років. А також особи, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною і почесні донори. Дізнатися більше деталей можете за діючою гарячою лінією 1677.
Про інше: у Полтаві екс-чиновників судитимуть за розкрадання на закупівлі дронів. Сума збитків зросла з 3 до 4,8 мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки у Полтавській області завершили розслідування щодо екс-директора департаменту Полтавської міськради, двох його підлеглих та керівника компанії-постачальника, які заволоділи 4,8 мільйонами гривень бюджетних коштів. Про це повідомляє прес-служба БЕП. Слідство встановило, що в грудні 2023 року посадовці штучно завищили ціни на квадрокоптери, закуплені для військових частин. Загальна вартість оборудки становила майже 38,9 мільйонів гривень. Раніше прокуратура Полтавщини оцінювала збитки у понад 3 мільйони гривень, однак дані аналітиків БЕП та експертні висновки підтвердили майже 5 мільйонів гривень втрат для міського бюджету. Матеріали справи передано до суду.
Вибори ще далеко, а рейтинги вже малюють. У Кременчуці проводять платне опитування про кандидатів у мери. Така інформація сьогодні з'явилася на сайті Кременчуцької газети. Журналісти видання наразі ще з'ясовують, хто замовник. Проте відомо, що проводиться воно соціологічною компанією «SmartPoll». Експрес-опитування цієї компанії коштує 6 тисяч доларів. Тисяча анкет по 6 доларів кожна. Ця компанія вже проводила не одне опитування Кременчуці і надавала перемогу нардепу Юрію Шаповалову та меру Віталію Малецькому. У вайбер-чатах містян просять пройти анкетування за грошову винагороду у 50 гривень за відповідь. Опитування починається загальними фразами, а далі переходять до суті. Оцініть роботу мера Кременчука Віталія Малецького. Якщо Малецький знову піде на вибори, як ви проголосуєте? Та якщо він не піде, за кого із заступників? У варіантах відповіді на це запитання перелічені не всі віце-мери, а лише Кравченко, Москалик, Пилипенко, Проценко та Усанова. Серед запитань є і таке: якби вибори мера Кременчука були сьогодні, за кого будете голосувати? Варіанти відповідей наступні. Олександр Аленін, начальник РВА, Іван Балацький, ветеран війни, Олег Булашев, журналіст, Сергій Галата, ветеран війни, Олег Биков, волонтер, Олександр Жуков, волонтер, депутат Геннадій Іванян, підприємець Сергій Кулясов, Богдан Лазоренко, депутат міської ради, Олександр Лукацький, підприємець, депутат обласної ради Сергій Мазур, міський голова Віталій Малецький, Артем Марченко, волонтер, заступник мера Іван Москалик та боксер Сергій Радченко. Ці ж кандидати запропоновані і у варіантах відповіді на запитання: якби вибори мера Кременчука були сьогодні, за кого однозначно не будете голосувати? Тож готуємо санчата по весні та рахуємо голоси. Гроші люблять рахунок. Наш випуск триває до інших тем. У парку Крюківський 2 березня невідомий жорстоко побив двох неповнолітніх. Один із потерпілих отримав перелом носа, черепно-мозкову травму та струс мозку. Наступного дня поліція вилучила ймовірний одяг нападника, куртку, штани та балаклаву. Що за даним фактом кажуть правоохоронці, дізнавалася сьогодні наша Анастасія Гайбура.
Пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко повідомила, що відділенням поліції номер 1 розслідується кримінальне провадження за статтею 122 Кримінального кодексу України. У справі фігурують неповнолітні.
Повідомлення про отримання тілесних ушкоджень надійшло до поліції на початку березня. Конфлікт мав місце в Крюківському районі. За попередньою інформацією, троє дітей неповнолітніх різного віку У них виник конфлікт з повнолітнім хлопцем, підлітком, який, скажімо так, розпочав конфлікт на фоні входу в парк, і цей конфлікт переріс в бійку. Двоє дітей різного віку наразі перебувають на лікуванні в дитячій лікарні. За даним фактом встановлено попередні обставини, проведено ряд першочергових слідчих дій. Всі особи, що були на той момент на місці, також встановлені, з ними працюють слідчі, як з потерпілою стороною, так і з фігурантом. Наразі, поки діти проходять лікування, немає можливості встановити точну ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Після проходження лікування буде проведено відповідні експертизи та буде дано юридичну оцінку подальшу діям всіх учасників.
Анна Васенко наголосила, що активна комунікація та підтримка з боку дорослих можуть значно знизити ризик виникнення неприємних ситуацій та правопорушень серед підлітків.
Черговий раз хотілося б закликати наших батьків і дітей. Всі ми бачимо, що зараз на вулицях міста в Кременчуці дуже часто наші підлітки ведуть себе не так, як того, скажімо так, вимагає певна мораль і певний закон. Якщо ви бачите, що ситуація там, діти між собою конфліктують, діти перебувають на небезпечних місцях, повідомте цю інформацію на лінію 102.
За словами правоохоронців, саме у весняно-літній період спостерігається ріст рівня травматизму серед дітей. У поліції зауважують, що в цей час особливо важливо контролювати безпеку підлітків у громадських місцях, щоб уникнути небезпечних ситуацій.
Про інше: дорогу зробили, однак інтереси місцевих мешканців не врахували. З такою та ще кількома скаргами до першого заступника міського голови Володимира Пилипенка учора під час прийому громадян звернулися мешканці будинку за адресою проспект Лесі Українки, 26. Детальніше про обурення містян та що ж пообіцяв віце-мер Пилипенко, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Питання, яке сьогодні хвилює мешканців будинку найбільше, це нова дорога, яку зробили у дворі відносно нещодавно коштом міського бюджету за ініціативи депутата Кременчуцької міськради Олександра Березянського. Люди переконують, з тих пір, як поклали нове асфальтне покриття, автомобільний трафік у дворі тільки збільшився, а це додаткові небезпеки для місцевих мешканців. Тож люди прохали про встановлення додаткових засобів обмеження швидкості руху транспорту.
Поставте, допустим, поліцейські якісь два, три, хоч отак от гряду якусь, знаки якісь поставити, предупреждаючі, що там чи в'їзд, чи заборонити. Оптовичку дати указівку, щоб вони не йшли отак транзитом сюди.
Грузовые машины.
Грузові.
З того оптовичка до того.
А об'їжджали, ну для цього ж є дорога.
загального користування.
Крім того, мешканці цієї ж п'ятиповерхівки скаржаться, що будинок знаходиться в аварійному стані та терміново потребує ремонту, а найголовніше – заміни потребує навіс на вході до одного з під'їздів.
У нас вопрос за козырек над подъездом. Там он шиферный, весь шифер уже поломался. Течет, во-первых, с крыши прямо на ступеньки. И вот этот козырек, он уже там деревянное, это самое, что поддерживает крышу, оно уже сгнило. И все оно падает, и нет скамеечки у нас возле подъезда. Мы тоже за это писали.
Ремонт робили, от эту дорогу, скамейку убрали, а не поставили.
Заслухавши усі прохання, віцемер Володимир Пилипенко пообіцяв скаржникам невдовзі розібратися з усіма порушеними питаннями, зокрема стосовно додаткових засобів обмеження швидкості руху по дорозі у дворі.
Я собі поміточку зробив, ми попрацюємо і подумаємо, як правильно зробити обмеження швидкості руху і, можливо, інтенсивності руху.
Як стрибони.
Ну а чи дотримає пан Пилипенко свого слова, побачимо.
І вже традиційно на прийом до першого заступника міського голови Володимира Пилипенка зі своїми питаннями записалися і журналісти. Тож про те, чому місто не може тимчасово зменшити температуру опалення, чому реклами на магазинах не відповідають єдиному дизайну, як то мало бути, та про все інше дивіться далі.
З, так би мовити, приходом теплих днів від кременчужан почало надходити все більше скарг щодо жахливої спеки у квартирах. Люди обурені, адже їм доводиться продовжувати платити значні кошти за опалення та попри це постійно залишати відчинені вікна. Тож ми запитали у віцемера Пилипенка, чи планує місто вимикати опалення найближчим часом та чи можна хоча б зменшити температуру теплоносіїв там, де це можливо.
Є технологічні процеси. Ці технологічні процеси, вони так вибудовані, що якщо ви починаєте самі оце все крутити, іде розбалансировка по всій системі. Вона починає неадекватно працювати, вона нормально не прокачується, ця система. У нас з вами є формульний розрахунок, як повинно виключатись опалення, коли, якщо середня добова температура і тому подібне витікаюче. От якщо це буде, ми з вами виключимо опалення. Ми так само зацікавлені в тому, щоб його виключити.
Навіть зараз чи ні? Чи це таке ви чекаєте?
Навіть зараз, якщо це буде, але ж ми з вами повинні спрогнозувати майбутнє. На наступному тижні буде мінус. Якщо буде мінус, що в наших квартирах з вами буде?
Поцікавилися журналісти щодо того, чому реклами на фасадах магазинів по вулицях Кременчука досі не відповідають єдиному стриманому дизайну, як то мало б бути.
Підприємці часто скаржаться на те, що Вони не поділяють, <laughs> наприклад, те ж саме моє бачення. Я, наприклад, мінімаліст. Я вважаю, повинно бути все мінімально, але з великими відкритими вікнами, щоб це було видно, класна вітрина. А люди бачать це по-іншому, і вони завішують свою вітрину якоюсь рекламою. І от вплиньте на це. І от як нам впливати на це, якщо людина, ну, зрозумійте, це підприємницька діяльність і дуже складно на це дуже впливати.
Крім того, ми запитали у віцемера Пилипенка, чи розпочнуть свою роботу пришкільні літні табори цьогоріч.
Ми будемо в цьому році опрацьовувати це питання і будемо думати, як правильно до нього підійти. Ми вже ним опікуємось, але я не можу вам сказати, чи це буде, чи не буде. Я б, чесно кажучи, хотів би, щоб це було, бо діти, які, чесно кажучи, не отримують в моєму баченні сьогодні достатньої якісної освіти на сьогоднішній день.
Втім, за словами Володимира Пилипенка, на сьогодні перспектива роботи пришкільних таборів є.
А мешканці садового товариства «Шлях Машевець», розташованого неподалік Кременчука, вже понад 10 років висловлюють невдоволення діяльністю його керівниці. Люди обурені та запевняють, жінка отримала посаду шляхом незаконного обрання. А ще, як стверджують жителі кооперативу, з її ініціативи у кооперативі регулярно вимикають електроенергію. Нарікають люди і на нецільове використання членських внесків. І це лише частина звинувачень, які висувають члени кооперативу. Наша знімальна група вирушила на місце подій, щоб почути думку мешканців і отримати коментар керівниці. Детальніше від нашої Лесі Жуйкової.
90-річна Марія Васильівна вже 10 років бореться за справедливість. Зокрема, як стверджує сама, щодо законності керівництва у садовому товаристві «Шлях Машевець». За її словами, нинішня очільниця товариства виконувала обов'язки тимчасово, а згодом, зібравши підписи, але далеко не всіх мешканців, отримала статус уповноваженої особи.
А зараз вона й досі нелегітимна, бо вона самоправно десь обере, коли із членами своїх знайомих таких 10, саме більше 50 чоловік, і вона із цих же чужих, вона робить протокол, що її вибрали.
Тобто мешканці кооперативу її не обирали?
Не обирали.
Окрім сумнівів щодо законності перебування пані Дряпійки на посаді, мешканців турбує питання розподілу коштів, які вони сплачують. Варто зазначити, що за час керівництва жінки членський внесок зріс зі 135 до 800 гривень на рік. Проте, за словами жителів, куди саме спрямовуються ці гроші, залишається незрозумілим. Відомо, куди йдуть ці кошти?
Невідомо, ми ніколи не знаємо, де що дівається. Вона сама получала гроші. Банк Через банк ми повинні скрізь кооперативи платять через, а вона сама.
Через свою активну громадську позицію, розповідає Марія Василівна, з 2017 року її будинок і зовсім лишився без електропостачання. На її думку, це прямий наслідок впливу керівництва товариства. Подібна ситуація і у Валентини Миколаївни, яка через непорозуміння з головою залишилася без світла та води.
У мене немає ні води, ні світа.
З якого року?
З того року води немає, як вона познімала труби і бочки, це вона все познімала. І люди мовчали всі.
Вона і зараз усіх лякає. Як тільки хто їй скоса гляне, що не так, або спитає, ви зо мною не шуткуйте і не обозляйтесь, бо я відключу вам світ на все время.
За попередньою інформацією, саме сьогодні Зоя Дряпіка приймала членські внески від мешканців. Тож ми вирішили поцікавитися особисто, на якій підставі керівниця досі обіймає цю посаду та чи готова надати детальний звіт про витрати громадських коштів.
Мешканці вважають вас незаконно обраною. Можете показати документи про документ, як ви стали уповноваженою особою цього кооперативу?
Сказала, мене б'ю і оцифру, коли я сказала за рідню. Вона й правду нянчить.
Ви не покажете документи?
Нічого не показую.
Як і документів, що підтверджують призначення на посаду уповноваженої особи кооперативу, так і звіту про фінансові витрати членських внесків ми так і не побачили. Розкажіть, які роботи провелися в кооперативі за час вашого управління?
За час мого правління? Ну так це ж, ну ви розумієте, я зараз вам не агакайте, Анна Михайлівна. Я ваш туалет. Даже туалет построїла той, що ви зробили. Я вам говорю, ваші гроші.
Куди?
І ще раз говорю, зараз вже ревізія робиться. Ваші гроші. Ось дивися, ваші гроші. Де ви такого учота не було? Я розкажу.
Ти розкажи, що зробила?
Я зараз розкажу. Ось навіть за цей рік. Ось, будь ласка. Ось.
Не треба нам.
Каса січень, каса лютий, каса березень. І так за всі мої 10 років. Я нічого показувати не буду. Все, до побачення.
Не трогай мої документи.
Забирайтесь з моєї етої. Забирайся. Це мій документ. Все. Я і не зобов'язана вам це все робити.
Після такого привітного прийому мешканці викликали поліцію, яка наразі займається з'ясуванням обставин ситуації. Варто зазначити, що ще у 2017 році пані Марія звернулася до Кременчуцького районного суду з позовом про незаконне обрання керівництва товариства. Суд своїм рішенням підтвердив незаконність обрання голови кооперативу та виніс рішення на користь позивачів. Однак, попри це рішення, пані Дряпіка й досі залишається на посаді. Мешканці ж продовжують боротьбу з її усуненням. Нещодавно пані Марія звернулася вже до Київської прокуратури. Звідти отримала відповідь, що найближчим часом її чекають на особистий прийом. Отож, чи вщухнуть пристрасті у кооперативі найближчим часом, поки невідомо. Та що відомо напевно, що даний прецедент мав би стати предметом вивчення для компетентних органів.
І сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї почала працювати персональна виставка кременчуцької художниці Любові Єлєсіної під назвою «Барви життя». Серед експонатів виставки унікальний набір творчих доробок авторки, виконаних у різноманітних техніках. Серед поціновувачів мистецтва була і наша Дар'я Згур.
Авторка виставки Любов Єлєсіна почала писати картини ще в зовсім юному віці. Тривалий час талановита художниця працювала дизайнеркою інтер'єрного стилю на різних підприємствах Кременчука та за ці роки створила чимало унікальних доробок, які вже представляла на кількох виставках.
Після восьми класів я поступила в художнє Харківське художнє училище. З того і почалось. Я взагалі, от я кажу про себе, що я інтер'єрщик. Я все життя розробляла, будувала інтер'єри. Якщо подивитися інтер'єрні роботи, починаючи з хімії, ну, і отак, і хлібзаводи, і ну, на десь щось є.
Сьогодні ж в експозиції представлено близько 50 картин пані Любові. Серед них натюрморти, мальовничі пейзажі та портрети, виконані у різноманітних техніках, а також фотографії саме інтер'єрних проєктів.
Є от така графіка, яка виконана в основному ручка, шарикова ручка, звичайно. Сюжети різноманітні на тему пісні «Ой ти дубе, дубе», на тему літа, на тему, ну, зима, ангелик, ну, багато тем. Живописних робіт в основному це акварель. Акварельні роботи в більшості це натюрморти. Квіти, горшки. Тобто я кажу, що я малюю те, що я бачу.
На відкриття виставки завітало чимало кременчужан. Серед них як поціновувачі таланту Любові Єлєсіної, так і ті, хто познайомився з її творчістю вперше.
Непогані акварелі, чисті, не затерті, дуже цікаві графічні роботи. Вони, звісно, вони такі є, як ілюстраторні, тому що вона сама декоратор, тому от у неї воно так цікаво і є як в вигляді ілюстрацій. Дуже гарні в мене всі враження.
Я перший раз бачу цю художницю. Більш всього вразило от именно полутона. Я никогда не акцентировала внимание своє, що є повні краски, а є полутона. И она вот как раз обратила внимание, що именно полутона, вони самі цінні, они самые нежные, вот, и передают именно внутрішній стан это, художника.
Варто зазначити, що подивитися на творчі доробки Любові Єлєсіної можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Казковий березень продовжує тішити нас теплом. Так, за прогнозами синоптиків, у середу 12 березня у Кременчуці мінлива хмарність без опадів. Вологість повітря 79%, а максимальна швидкість вітру 24 км за годину. Температурні показники 4 нічних проти 18 градусів тепла в день. Дякую, що ви були разом з нами. Разом стежимо за новинами, ділимося враженнями і обговорюємо. Наші контакти зараз на ваших екранах. Бувайте здорові і тихої всім ночі.